Я прокинувся від ранкового сонячного проміння. Була середина жовтня, і ми з батьком, як завжди, збирались у наш щорічний похід. Це був такий спосіб провести разом час у чоловічій компанії серед величних гір та стародавніх лісів. Я все ще лежав у ліжку, але чув, як тато вже почав складати сумки у коридорі. Врешті-решт він постукав у двері моєї кімнати. «Андрію, вставай! Ми виїжджаємо через годину». Ох, я доклав максимальних зусиль, щоб розплющити очі та змусити свій мозок вийти з режиму сну. Я встаю, тату. Мені ще треба зібрати свій рюкзак. Я вийду через п'ятнадцять хвилин. Звичайно, мені знадобилось півгодини, щоб остаточно прокинутись. Коли я врешті-решт вийшов на подвір'я, батько вже завів двигун автомобіля та завантажував речі. Я поцілував маму, вона завжди хвилювалась, коли ми їхали в гори, але здавалось, що цього разу вона була стурбована ще більше, ніж зазвичай. «Ми повернемось через три дні», – сказав я, щоб підбадьорити її. «Сину, ану ходи сюди, мені потрібна твоя допомога», – тато гукнув мене. Він вже стояв біля багажника та збирався завантажити мангал, а також сухі дрова для розпалювання багаття. «Що ж ти, тато, вже став застарим для цього? Колись ти міг легко його завантажити без мене». Я засміявся. «Я просто не хочу, щоб ти розслаблявся», – мій батько відповів та теж розсміявся. Раптом усмішка зникла з його обличчя. Здавалося, що він дивиться кудись дуже далеко. Задумливо він сказав: «Андрію, якщо щось трапиться, то ти більше ніколи не ходи в наш щорічний похід». «Що ти таке кажеш, тату?» Однак мій батько проігнорував моє запитання. Він все ще дивився у далечінь декілька секунд, після чого ми таки завантажили мангал та нарешті сіли в авто. Мій тато був дуже доброю людиною. У нього було гарне почуття гумору, він турбувався про нашу сім'ю та завжди вірив у мене. Водночас він був дуже стриманим та тихим. Часто мій батько міг хвилинами дивитись в якесь одне місце, щось обдумуючи. Я гадав, що на нього так вплинула військова служба. Він ніколи не говорив зі мною про це, але мама казала, що наш тато досі часто переживає те, що трапилось з ним. Інколи ночами я чув, як він з криком прокидався, а мати заспокоювала його, кажучи, що все гаразд і він вдома. «Готовий до цьогорічного походу?» – тато перервав мої думки. «Я завжди готовий», – відповів я, але це була неправда. Я збрехав, дивлячись татові прямо в очі. Однак не судіть мене занадто суворо, бо, мабуть, кожний, хто був шістнадцятирічним підлітком, може мене зрозуміти. Більшість свого часу я хотів проводити з друзями та своєю дівчиною. Ці походи мені вже здавались якоюсь марною тратою часу, але я не міг сказати своєму батькові про це.
Я знав, що для нього це було важливо, а тому не хотів його розчаровувати. Ти впевнений? Мій тато був дуже спостережливим, а тому він точно розпізнав мою брехню. Можливо, цього року ти хочеш залишитись вдома та провести час з друзями та Поліною, сказав він, усміхаючись. Я зітхнув та ще раз сказав, що все нормально. Все ж таки, провести декілька днів посеред природи та величних гір – це ж не так і погано, хіба ні? Батько включив пісні Скрябіна, його улюбленого співака, а я бездумно дивився у вікно. Сонце вже сідало за горизонт, коли ми нарешті доїхали до місця нашої першої зупинки. Ми розклали наші намети на схилі скелі неподалік від полонини Латундур. В той день навколо не було жодних людей, лише багатовічні сосни. Я саме діставав речі з нашого автомобіля, коли помітив, як мій батько крокує туди-сюди та щось бурмотить собі під ніс. Перед цим він сказав, що хоче оглянути територію, щоб впевнитись, що поблизу немає нічого небезпечного. Мабуть, це ще одна його звичка, яку він набув під час служби в армії. Попри те, що тато здавався схвильованим, я все ж таки подумав, що, мабуть, він просто втомився після дороги, а тому я просто продовжив розвантажувати авто. Приблизно через годину наш табір вже був готовий, а в його центрі горіло багаття. Тут неподалік є струмок, давай спустимось туди, поки ще зовсім не стемніло, запропонував батько. Зізнаюсь, така ідея мені не дуже сподобалась, але я не хотів йому відмовляти. Взявши свої ліхтарики та впевнившись, що багаття у мангалі не погасне, ми почали спуск зі скелі. Приблизно через п'ять хвилин ми були вже біля води. Звідти я міг добре бачити те місце, на якому розташовувався наш табір. Попри невеличкий розмір струмка, вода у ньому текла стрімким потоком, створюючи шум, немов ми знаходились неподалік справжньої високогірної річки. Батько хотів знайти якісь ягоди та гриби, але після двадцяти хвилин пошуків нам так і не вдалося натрапити хоча б на якісь подарунки природи. Весь цей час ми з татом говорили про життя та жартували, але раптом він замовк. Я озирнувся та помітив, що він завмер, дивлячись на ліс та знову щось бурмочучи собі під ніс. Цього разу я не міг розчути його слів, а тому підійшов ближче. Очі мого батька блищали, немов скло. Здавалось, що сльози ось-ось поллються з них. Я почув, як він сказав щось на кшталт «це востаннє», але я все ще не міг бути впевнений, що добре розчув його слова. Підійшовши ще ближче, я доторкнувся до його плеча. «Тату, з тобою все добре?» – сказав я. Але батько ніяк не відреагував ні на мій дотик, ні на ці слова. Я глянув у тому ж напрямку, куди був спрямований його погляд.
Звичайний ліс. Я вхопився руками за татову бавовняну сорочку та спробував легенько потрусити його. «Тату!» Страх вже добре відчувався у моєму голосі. Я помітив, що від хвилювання мої руки почали тремтіти. В цей момент мій батько раптово прийшов до тями. Повернувши голову до мене, він усміхнувся. «Мабуть, ми тут нічого не знайдемо. Давай будемо помаленьку повертатись назад». Він кинув погляд на струмок, який зникав у глибині лісу. По дорозі до табору я обдумував все те, що трапилось. Можливо, це був один із проявів посттравматичного синдрому, однак раніше я ніколи не помічав такого за своїм татом. Якщо чесно, в той момент мені стало лячно, і я навіть запропонував йому, щоб ми зранку повернулись додому, але мій батько відмовився, сказавши, що все гаразд. Багаття все ще горіло, коли ми увійшли у наш табір. Що ж, нумо куховарити. Ти підготуй картоплю, а я візьмусь за м'ясо. Після батькових слів ми почали готувати вечерю. Через півгодини, коли все вже шкварчало на жару, а у повітрі панував смачний запах печеного м'яса та картоплі, я вже майже перестав думати про те, що трапилось. Взагалі, я читав про такі випадки Пе Те Ес Ер, а тому, обдумавши все ще раз під час чищення картоплі, я трішки заспокоївся, бо, мабуть, це було нормальним, враховуючи все те, що пережив мій батько. Він взяв пиво з маленького автохолодильника та продовжив стежити за тим, щоб м'ясо не згоріло. Я ж підійшов до краю скелі та намагався розгледіти хоч щось у нічній темряві лісу. Я міг чути шум води внизу. Цікаво, яка висота цього обриву? Думаю, що метрів двадцять, не менше. Я обернувся та глянув на свого тата. У мене було стійке бажання обговорити те, що трапилось сьогодні, але я не знав, чи це буде доречно. Я боявся знову спровокувати його посттравматичний розлад. Вечеря була готова, і батько закликав мене сісти ближче до багаття. Якщо не враховувати той моторошний момент поблизу струмка, то день пройшов досить добре. Після вечері тато почав мити посуд, а я пішов збирати дрова на наступний день. Десь через півгодини ми були готові лягати спати. «Як тобі вечеря, синку?» – запитав тато. «Супер! Дякую, що ти її приготував!» Він підняв великий палець догори та поставив сокиру поблизу дров, які я назбирав. Завтра зранку у нас буде багато роботи. «Тато, я тут тебе хотів запитати. А що трапилось сьогодні з тобою поблизу джерела?» – стурбовано запитав я. «Що ти маєш на увазі?» Судячи з тону та виразу обличчя мого батька, він і гадки не мав, про що я запитую. «Ну, ти завмер, немов камінь, та бурмотів собі щось під ніс». «Завмер? Про що ти говориш?» Я відчув хвилювання у його голосі. «Та нічого, може мені це просто здалось.
Все ж таки я вирішив, що не варто псувати наш відпочинок. Знаєш, я дуже погано спав перед дорогою, а тому я весь вечір не можу зосередитись. Ось зараз я відпочину, і завтра вже все буде добре, не хвилюйся. Його голос став більш спокійним. Він підійшов до автомобіля, щоб взяти спальний мішок. Синку, я тебе розбужу рано вранці. Спробуємо знов пошукати білих грибів, щоб приготувати з них сніданок. Домовились. Добраніч, тату. Люблю тебе. Після цих слів мій батько зник у своєму наметі. Я також відправився спати після того, як впевнився, що ми добре загасили вогонь у мангалі. Гірське повітря та довга дорога дуже втомили мене, а тому я досить швидко заснув. Я прокинувся через крик. Ні, це був не просто крик, здавалось, немов хтось когось катував. Я одразу почав одягати свої речі, все ще не розуміючи, що відбувалось. Менш ніж за хвилину я вже розстібнув вхід у свій намет та обережно виглянув з нього. На дворі панувала тиша. Я не чув ні нічного співу цвіркунів, ні шуму потічка. Нічого. Весь ліс був огорнутий непроглядною темрявою, і лише місяць освітлював наш автомобіль та деякі предмети посеред нашого табору. Упевнившись, що назовні немає жодної загрози, я повільно вийшов та попрямував до татового намету. Підійшовши до входу, я почув бурмотіння батька. Він вів якусь дивну розмову сам із собою уві сні. «Ти не можеш їх забрати. Вони все, що в мене є». Мене взяли сироти від слів, які прошепотів мій тато. Однак те, що трапилось далі, ввело мене у ще більший шок. Раптом голос мого батька змінився. І він взагалі вже не був схожий на його власний. Глибокий, гортанний, майже схожий на гарчання.
Я вас всіх заберу, ви мої забрали.
Від переляку я відскочив від намету, зачепивши казанок та посуд, які стояли неподалік. Шум розбудив мого батька, і він виглянув з намету. «Андрію, все гаразд?» – запитав він, дивлячись на мене. Добре, що він не міг розгледіти мого переляканого обличчя у темряві. Ем, так. Вибач, я не хотів тебе розбудити, я просто хотів глянути, чи все з тобою добре, невпевнено сказав я. Після секундного вагання я додав: «Тату, з тобою все в порядку?» «Ага». Я знову відчув схвилювання у батьковому голосі. «Повертайся до свого намету, все добре». Решта ночі пройшла спокійно. Ще десь годину я пролежав у наметі, обдумуючи те, що я почув. Я не міг пояснити, що саме це було. Невже це теж може бути проявом посттравматичного розладу? Наступний день пройшов досить нормально. Нам таки вдалося знайти білі гриби, а потім ми поїхали до річки, де наловили трохи риби на вечерю. Однак цілий день мій тато був мовчазним та навіть здавався трішки роздратованим. Якщо ж не враховувати цей момент, то день був справді хорошим. Я не наважився знову запитати тата про слова, які він говорив уві сні. По-перше, я не хотів спровокувати ту дивну поведінку знову.
По-друге, я все одно не був впевнений, що він розкаже мені правду. Після вечері мій батько одразу сказав, що хоче спати. «Добре, Андрію, я піду», – сказав він та рушив до свого намету. «Люблю тебе, тату. Побачимось зранку». Тоді я ще не знав, що це будуть останні слова, які я скажу своєму батькові. Лежачи у своєму наметі, я відчував якусь незрозумілу тривогу. Я не міг її нічим пояснити, але вона все більше і більше зростала. Думки про випадок минулої ночі знову повернулись у мою голову та не давали мені заснути. Я доклав чимало зусиль, щоб змусити себе перестати думати про той страшний голос, який я чув. Мені майже вдалося відволіктись завдяки спогадам про мою дівчину та друзів. Як раптом я почув незрозумілий шум. Важко взагалі пояснити, що саме він нагадував, бо він складався з дивного хлюпання, немов хтось бив палицею об багно, та хрускоту, який більше був схожий на те, як ламаються кістки. Як і минулої ночі, я знову обережно виглянув з намету. Місяць тієї ночі світив ще й яскравіше, а тому я міг бачити краще весь наш табір та навколишній ліс. Я остовпів, коли помітив силует чоловіка, який нерухомо стояв на краю скелі. Відчувши щось недобре, я одягнув свої черевики та напівоголений вивалився з намету. Підійшовши ближче, я вже більше не мав сумнівів. Це був мій батько. Він дивився на долину, де протікало джерело. Я ледь зміг розчути, що він говорив. «Ти вже отримав мене, але їх я тобі не віддам. Це останній раз, коли ти мені погрожуєш», – прошепотів він. «Тато, що ти?» Я почав кричати, сподіваючись, що мій батько прийде до тями. Я зупинився, побачивши нажахане обличчя свого тата, коли він повернувся. В місячному сяйві він виглядав немов примара. «Андрію, більше ніколи не погоджуйся йти у похід». Після цих слів він стрибнув зі скелі. Все, що трапилось далі, я пам'ятаю лише нечіткими відрізками. Я пам'ятаю, як кричав та волав від відчаю посеред нічного лісу, як гукав його ім'я у темряву, але у відповідь міг чути лише шум від потоку води. Оскільки мій телефон не зміг впіймати зв'язок, я вирішив спробувати доїхати до найближчого населеного пункту. На щастя, мій тато вже декілька місяців вчив мене кермувати, і у мене досить непогано виходило. Батько часто тримав ключі у салоні авто, і хоч я постійно з ним сварився через це, цього разу його необачність була дуже доречною. Я завів авто і помчав через нічний ліс. Можливо, це був вплив стресу та шоку, але я можу заприсягтися, що час від часу я бачив спотворений образ свого тата у дзеркалах автівки.
Наступні події я згадую, немов у тумані. Я доїхав до найближчого будинку, розбудив його мешканців, а вони вже викликали поліцію. Поки патруль відправився до нашого табору, мене забрали у відділок у Рахові, де я й переночував. Наступного дня моя мама приїхала у це містечко, щоб мене забрати. Слідчий повідомив нам, що їм не вдалося знайти жодних слідів мого батька, окрім його закривавленої бавовняної сорочки. Він повідомив, що пошукові групи працюватимуть вдень та вночі, а поки нам залишається лише чекати. Ми провели у Рахові два тижні, але мого батька чи бодай його тіло так і не знайшли, а тому ми вирішили повернутись додому. Нещодавно я відсвяткував свої вісімнадцять років. За весь той час, який мій батько вважається зниклим безвісти, ми так і не отримали жодних звісток від поліції про нього. Здавалось, що він просто розчинився у повітрі. Я поступив до Чернівецького національного університету і практично не приїздив додому. Мені було складно знаходитись там, оскільки все нагадувало про мого тата. Я також припинив ходити в гори чи навіть на невеликі пікніки у ліс. Мене постійно мучили нічні жахіття, а інколи мені здавалось, що я все ще можу чути голос свого батька. А вечорами, коли повний місяць світив яскраво у небі, а я прокидався у холодному поті від чергового страшного сну, мені інколи здавалось, що я міг бачити його обличчя у вікні. Але це все була гра моєї уяви, втоми та, мабуть, місячного світла. Моя мама попросила, щоб я приїхав до неї на вихідні, щоб ми разом відсвяткували моє повноліття. Я дістався дому вже під вечір. Мама приготувала смачну вечерю, і ми гарно провели час, згадуючи батька та моє дитинство. Врешті-решт, втома через довгу дорогу дала знати про себе, і я вирішив піти спати. Тієї ночі я прокинувся від чергового жахіття. На мій подив, у кімнаті було дуже холодно. Я сів на ліжко та оглянув темну кімнату. Предмети та книги на полицях відбивали яскраве місячне світло. Раптом я почув шепіт. «Сину, вставай!» Мене взяли сироти. Це був голос мого батька, який долинав з-за вікна. Я глянув туди та остовпів. З нижньої частини вікна на мене дивилось обличчя людини. Я ж ніяк не очікував цього, бо моя кімната знаходилась на другому поверсі. Я протер очі, але обличчя нікуди не зникло. Тепер я роздивився його краще, і мене ледь не знудило від шоку та переляку. Це було обличчя мого батька.
Точніше, воно нагадувало його обличчя. Шкіра цього створіння була біла, немов папір, а очі чорними, що виглядало надзвичайно моторошно у місячному сяйві. Воно знову заговорило, тим самим грубим демонічним голосом, який я вже чув у наметі свого батька.
Андрію, ти готовий піти у похід?
Воно сказало, після чого потягнулось до вікна своєю висохлою рукою з довгими гострими нігтями. Він ритмічно стукав по шибці вікна.
Чого ти не приїхав швидше? Я так сумував за тобою. Чого ти мене кинув там?
Істота видала звук, схожий на плач. Раптом його рот почав відкриватись ширше. Мені взагалі важко описати, наскільки страшно це виглядало, бо нічого більш неприродного я у своєму житті не бачив. Здавалось, що його нижня щелепа просто відвалиться від лиця. Не в змозі витримати весь той жах, я рукою намацав вимикач та включив світло. Істота, чи що б то не було, зникла. Невже мені це все примарилось? Чи, може, я ще досі сплю? Я спустився на кухню, щоб випити чаю та заспокоїтись. Заваривши духмяних трав, я пішов у вітальню, де стояла шафа з татовими книгами. Багато з них були пов'язані з військовою тематикою, але тут також були і енциклопедії та збірки українських письменників. Бувши дитиною, а потім підлітком, я не звертав увагу на цю шафу, бо у ній не було нічого, що могло б мене зацікавити. Та тепер мій погляд впав на книгу з дуже дивним оздобленням. Вона була у шкіряній палітурці з золотими літерами «Малий ключ Соломона». Я розгорнув її. Це була чудернацька збірка різних злих духів та демонів. Кожного з них можна було прикликати за допомогою певного ритуалу, і кожний хотів якусь плату за свої послуги. Я помітив, що у книзі була закладка на одній із цих потвор. В описі я прочитав, що цей демон міг зцілити від будь-якої рани, навіть смертельної. Однак в обмін за це він вимагав душу того, хто його прикличе.
Ти теж бачиш його.
Моя мама зайшла в кімнату.
Твій тато ледь не помер, коли захворів на туберкульоз після повернення зі служби. Через ослаблений імунітет лікарі не могли нічого зробити, і саме тоді один з давніх товаришів твого батька передав йому цю книгу. Він і сам не вірив, що цей ритуал спрацює, але він вирішив спробувати провести його у лісі біля нашого будинку. Коли він повернувся звідти на ранок, від хвороби не залишилось і сліду. Ми жили звичайним життям, але після твого народження все змінилось. Батько почав страждати від жахіть та цих дивних припадків.
Що?
Мамо, що ти таке кажеш?
Твій батько роками шукав спосіб позбутись від впливу цього, що б це не було, але йому ставало лише гірше. Нарешті, перед тим, як ви повинні були поїхати у ваш щорічний похід, він сказав, що знає, як позбутись тієї істоти, яка мучила його у снах.
Мамо, з тобою все добре? Ти чуєш, що ти говориш? Це було вже занадто. Я відчув, як кров пульсувала у всьому моєму тілі. Невже моя мати втратила розум після смерті батька? Чи вона казала правду? Та ні, це все якась маячня. Я вибіг на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. Місяць все ще світив високо у небі. Я обійшов будинок, щоб ззовні глянути на вікно своєї кімнати. Ти підеш зі мною у похід, синку? Я знову почув голос батька з лісу. Ходи зі мною, воно продовжувало. Я повільно обернувся до лісу, намагаючись побачити те, що говорило зі мною.
Твоя душа буде моєю, як і душа твого батька.
Воно знову закричало грубим голосом. Я побачив, як з лісу на мене вибігає яскраво біла постать. Це було щось середнє між людиною та якоюсь незрозумілою твариною. На чотирьох лапах та з пронизливим криком воно бігло на мене. Я покрокував назад, але послизнувся та впав. От і все. Спершу він вбив мого батька, довівши його до самогубства. Тепер він вб'є мене, а потім прийде за мамою. Раптом я згадав останні слова мого тата. «Я не піду з тобою у похід!» – викрикнув я на все горло та інстинктивно закривши очі руками. На моє здивування знову запанувала тиша. Повільно розкривши очі, я все ще думав, що зараз зустрінусь поглядом з тією потворою. Однак навколо мене не було нікого. Біля моїх ніг лише стояв маленький дерев'яний хрест з вирізаними на ньому словами «Тато» та «син». Ми з батьком зробили його разом для уроків трудового навчання, коли мені було чотирнадцять. Я й досі тримаю його поруч із тією дивною книгою, яку я знайшов у шафі батька. Я повинен дізнатись її секрети, щоб зрозуміти, чому саме ці слова зупинили істоту та яка угода була у неї з моїм батьком. Нещодавно я знайшов контакти одного професора з Тернополя, який дуже цікаво описував свої дослідження з міфології та демонології на форумі про паранормальні явища. Я планую зустрітись з ним, щоб провести власне розслідування та дізнатись правду. Але поки я з цим не розберусь, я знаю лише одне напевно: я більше ніколи не піду у похід.